Любі малята, ми з вами нагріли водичку і будемо пити чай, так? А як, а коли поп'ємо чайочку, то зліпимо чашку та блюдечко з вами. Добре? Давайте роздивимось ці предмети. Блюдечко в нас кругле. Давайте пальчиком обведемо ось так по контуру, намалюємо ось такий круг. Блюдечко кругле, і в нього трішечки підняті краєчки, так? Воно не пласке, а трішечки, бачите, підняті краєчки. В нього, якщо навіть налити трішки водички, то вона буде тут триматися, так? Ось таке блюдечко ми будемо з вами ліпити. Поставимо його сюди, будемо підглядати. А це чашка. Давайте роздивимось, яка чашка. Дивіться. Тут, де дно, вона менша, а як вище, то ширша. Бачите, вона звужується донизу і розширюється доверху. Ось така чашка. А ще в неї є ось така ручка, так, щоб ми ось так її тримали. Ось така чудова чашка. Тобто ми з вами роздивилися ці предмети. Будемо ліпити їх з натури, будемо сюди підглядати. А ще в мене є пластилін двох кольорів. Я хочу зробити, наприклад, жовте блюдо і червону чашечку. Я візьму пластилінчик жовтий і зроблю з нього кульку, тому що ми з вами роздивилися, що блюде, блюдечко в нас круглої форми. Тому я ліплю кульку, ось так трішечки його прим'яла, так, і сформувала таку кулю. Але ще я її буду розкочувати. Для цього я на одну долоньку покладу, другою зверху прикрию і буду розкочувати між двома долоньками, поки вона не стане гладенька-гладенька. Я ще можу скористатися дощечкою, покласти на дощечку і ось так, і ще і так її розкочувати, скочувати і розкочувати.
Потім я зроблю її пласку. Між двома долоньками я її сплющу. Ось так, сплющила. І в мене вийшла такий диск. Але ми з вами бачили, що блюдечко не пласке, а трішечки оті краєчки ми при, е, приподнімаємо, так? Ось отак. Завертаємо якби так догори. Ось так. Вказівним і великим пальчиком ось так притискаємо, придавлюємо і формуємо ось такий бортик, якби. Припід, при, приподняли ось ті краєчки. Ось таке в нас вийшло гарне блюдо. Бачите? Ось так. Ось. Тепер будемо робити чашечку. Якщо блюдечко в нас складається з однієї деталі, то чашечка складається з двох деталей, так? Сама чашечка і її ручка – дві деталі. Тому ми беремо шматок пластиліну і ділимо на дві частини. Але ж одна деталь в нас велика, друга маленька. Тому і пластилін ми ділимо на дві частини, але не однакових, не рівних, а ось так, на великий шматочок і маленький. Маленький відкладаємо і починаємо формувати таку чашечку. Це досить складна задача. Як же її зробити? Я вирішила так. Так, в мене такий шматочок пластиліну. Я буду ось так формувати спочатку за допомогою своїх пальчиків. Буду формувати ось такий циліндр, якби циліндр. Так, але він не зовсім циліндр. Але він не рівний вийшов, і тому за допомогою долоньок я буду ось так скочувати. Ось так буду формувати його. Потім стискати з двох сторін і ось так робити. Бачите? Вказівним і великим підтримую, а цією рукою вказівним і великим формую і якби прокручую ось так. І щось в мене таке виходить, схоже на чашечку. Але ж туди треба налити водички, так? І вона повинна бути пуста. Тому я якби надіваю на пальчик зараз І ще ось так прокручую якби і вирівнюю оті краєчки всі сторони, щоб вони були однакової товщини. Ось так на пальчик наділа, і в мене вже там, бачите, вийшла така порожнина. Після цього я ось так іще роблю. Поставлю зараз на дощечку. Ви встигаєте за мною, так? Поставлю на дощечку і ще і тут ось так буду примазувати. І тверда дощечка допоможе сформувати рівний край. Ось, ось цей. Так. Потім ось так іще зроблю. Ось так. Дивіться, яка вийшла в мене гарна чашечка. Але ж іще чогось не вистачає. А не вистачає мені за що триматися. Це що? Вірно, це ручка. Ось вона буде в мене ручка така. Я розкочую, як ми з вами колись <clears throat> вчилися робити жгутики. Ось так зробила жгутик. Для того, щоб він був рівненький, ще й ось так за допомогою дощечки, якщо ми на дощечці щось треба нам під, підрівняти, ось тоді ми користуємось дощечкою. А так треба намагатися ручками своїми працювати. Це дуже корисно. І примазуємо, примазуємо ручку. Але ж подивіться, щось ця ручка в мене завелика. Тому зайвий кусочок я відщіпую. Він зайвий. Ручку добре примазуємо. Ось так примазуємо пальчиками, щоб вона гарно трималася. Готово! Готова чашка, чашка на блюдці. Ось так можна чаювати. Приємного чаювання. Беріть, будь ласка, пластилін і приєднуйтесь до мене.